Добрий день, діти! Сьогодні ми познайомимося із цікавою комахою. Але щоб дізнатися, дітки, я вам загадаю загадку. А ви повинні відгадати цю загадку. Ну, слухаємо уважно. У саду малий Микитка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила, загула та й полетіла. Що за квітка це була? То не квітка, а бджола. Так, вірно, дітки. Сьогодні ми познайомимося із дуже працьовитою, тендітною і ніжною комахою, як бджола. Ну, дітки, розпочнімо.
Бджілка-трудівниця. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і селі мед солодкий на столі. Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я приготувала для вас розповідь про найбільш працьовиту та одну з найкорисніших комах, які мають особливий, своєрідний та дуже цікавий устрій – життя бджілок. Бджоли є найближчими родичами оси та мурахи. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, що їдять люди. Бджілка має красиве смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення. Тулуб розділений на три частини – голову, груди, черевце. На голові у бджілки очі, вусики та хобот, призначений для збору нектара. На грудях є дві пари крил. Задня пара за розміром менша від передньої та три пари ніг. На задньому місці тіла у більшості бджіл є жало, яке служить для захисту та яке вона використати може лише раз, бо, вжаливши, комаха одразу гине. Бджоли відіграють дуже важливу роль в запиленні квіткових рослин. Залежно від потреби, вони можуть збирати тільки нектар або пилок, хоча в обох випадках вони запилюють рослини. Їх тіло покрито електростатичними ворсинками, що саме сприяють прилипанню та перенесенню пилку. Інколи вони його з себе щищають. Для цього у них на лапках чи черевці є щетиноподібні волоски.
Зібраний пилок комахи переносять у спеціальний кошик для пилку, розташований між задніми лапками. У бджіл дуже розвинений нюх. Аромат квітів вони здатні відчувати на відстані одного кілометра. Щоб отримати сто грам меду, одна бджола повинна облетіти один мільйон квітів. Харчуються вони нектаром і пилком. Нектар використовують як джерело енергії, а пилок для отримання білків та інших живильних речовин. Взимку бджоли їдять мед, що зібраний у стільничках. Засобом спілкування бджіл є танець. Тобто, повертаючись після розвідку у вулик, бджола виконує певні рухи, за якими інші бджоли дізнаються про те, в якому напрямку є медоносне місце. Якщо рухи кругові, це означає, що медоносне місце недалеко. Якщо танець вісімками, то летіти потрібно далеко. А ще найпрацьовитішим бджілкам єдиним у світі вдається створювати найдосконалішу геометричну фігуру природи – шестигранну клітину, з якої складаються стільнички. Живуть ці комахи дружньо, як великими сім'ями. Чисельність їх майже сягає від десяти до сімдесяти тисяч особин. Кожен член бджолиної сім'ї виконує свої обов'язки. Наприклад, королева мати відкладає яйця. Трутні допомагають обзаводитися потомством. Робочі бджілки виконують всю іншу роботу. Збирають нектар, захищають житло, годують дітей, будують стільнички. Мед бджоли збирають не заради задоволення. Так, вони піклуються про своє здоров'я, потомство і його харчування. В природі бджоли мешкають в ущелинах землі чи в дуплах старих дерев. Та люди ще здавна навчилися спеціально розводити бджіл, адже вони стали вірним другом людини та віддячують їм неймовірно смачним та корисним медом, який є чудовим джерелом вітамінів та ліками проти застуд. Бджолярі шанують, оберігають та піклуються про бджіл, роблять спеціальні вулики, розташовуючи їх поруч з сільськогосподарськими угіддями та фермами. Комахи виготовляють багато продуктів, серед яких мед, прополіс, віск. Живуть вони на всіх континентах, крім Антарктиди. У природі бджоли можуть стати жертвою птахів чи павуків-бокоходів. Найбільшу шкоду їм можуть принести прилади, які використовують люди для знищення шкідливих комах.
Ось такі дивовижні бджоли, ці вірні друзі людини. А на сьогодні все. До побачення!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, діти, ми сьогодні вивчили про нашу дивовижну бджілку. Діти, а скажіть мені, будь ласка, якого вона кольору? Так, вона така полосата чорно-жовтого кольору. А скажіть мені, будь ласка, чому їх називають трудівницями? Так, діти, їх так називають, тому що з самого ранку до самого вечора вони трудяться, щоб зібрати із квіточок нектар і принести в свою домівку, щоб прокормити себе, своїх діточок і своїх родичів. Бджілки живуть групами, як ви, дітки, і дізналися, їх дуже-дуже багато, і вони кожний день трудяться. А на цьому наше заняття закінчилося. Ви всі були молодці, гарно старалися і вірно відповідали. До побачення!